Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами будемо робити таро-прогноз по астрологічному знаку Тельця на грудень 2023 року. З вами подивимося загальну характеристику місяця до кінця року. Подивимось сферу фінансів, сферу здоров'я, сферу відносин. Відносини як для сімейних, так і для тих, хто зараз без пари. Не забуваємо, що це прогноз загальний. Кому цікавий прогноз індивідуальний, будь ласка, звертайтесь. І також в мене відкритий запис на річні прогнози, таро-прогноз. До 14 грудня в мене йде запис. Після 14-го починаються розклади. Місць залишилось не так багато, тому якщо, я б сказала, навіть половина вже залишилась, тому у кого є бажання, записуйтесь. Так, звертайтесь. Добре. Розпочинаємо працювати з вами на колоді Таро снів. Люблю цю колоду, в ній є астрологічні <clears throat> відсилки. І також ще буде одне додаткове питання, яке ми будемо дивитись на Таро 78 дверей. Це буде ваші мрії, плани, які ви хочете реалізувати на протязі грудня 2023 року. Подивимося, чи відкриваються вам двері в цьому місяці на ваші плани і реалізацію, чи ні. Так, добре, загальна характеристика для тельців на грудень 2023 року. Загальна характеристика. Фінанси на грудень 2023 року. Здоров'я на грудень 2023 року. Особисте життя, стосунки для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто зараз без пари, можливо, тимчасово. Так. І загадуйте, поки я буду тасувати колоду, загадуйте свої плани, бажання, які ви хочете реалізувати на протязі грудня 2023 року, і подивимось, наскільки вони можуть реалізуватись. Чи рентабельне. Єдине, тільки прошу вас, не загадуйте, будь ласка, щось там просто сверхъестественне таке, що, наприклад, в принципі, навіть нереально і щоб воно виконалось.
Якщо ви не являєтесь бізнесменом-мільйонником, а просто людина, яка сидить на ставці 8 тисяч, то зрозуміло, що ви не будете мати мільйон на протязі грудня місяця. Тобто такі бажання, вибачте, але ну, вони не коректні. Так, чи збудуться ваші плани, чи мрія до кінця грудня? Добре. <clears throat> Так, розпочинаємо. Дивимось. Загальна характеристика грудня місяця 2023 року для тельців. О, ви знаєте, саме цікаве, що я дивилась для овнів, записувала відео, і в мене туз кубків вийшов для них загальною характеристикою. У вас буде щось подібне, щось буде загальна характеристика, щось нове, щось те, що буде вам радувати душу. Це те, чим ви будете, це таке, знаєте, оновлення. Оновлення чогось, оновлення здоров'я, наприклад, якщо ви хворієте, ви підете на поправку. Якщо у вас є якісь там проблеми фінансові, так, ну ми будемо дивитись ваші фінанси, чи стосуються це, чи ні. Можливо, щось піде, ви якусь нову сферу собі захочете, можливо, це нове кохання, можливо, це оновлення стосунків, буде більш кріпше, можливо, ви щось вирішите для себе, тому що сам туз кубків, він говорить про божественне благословіння на оновлення, на щось нове, на щось нове, прекрасне, на, ну, тут більше я б сказала, на нові стосунки або на оновлення стосунків. До речі, по цій карті можуть проходити, можливо, хтось завагітніє. Буде така новина. Новина, новина. Так, добре. Дивимось ваші фінанси на грудень 2023 року. Фінанси будуть, можу сказати, що та професія, та робота або ваше підприємство, вкладаєте ви дуже багато ресурсів, ви просто хочете досягнути чогось, от просто в досягненні. Але по фінансам ви будете вкладати більше, ніж, на жаль, мати. Або просто ви, наприклад, розраховуєте, що у вас будуть там якісь дуже добрі преміальні, наприклад, в кінці року, так, або, можливо, хтось якісь дивіденди буде, але, ну, або якийсь подарунок фінансовий, там, хто на що розраховує, так, тому що тут, ну, тут реально знак тельця. Це повільна карта. Телець, він сам повільний, але він стабільний. Тобто тут такий момент, що жінка сидить на, ну дивіться, якщо звернути увагу, то жінка чекає, коли плоди созріють, да? Тобто результат буде, але потрібно почекати.
Потрібно почекати і зібрати урожай, але він не так швидко, а цей урожай. Якщо хтось, наприклад, якийсь новий бізнес собі щось новеньке відкрив, так, то не так швидко воно все буде, як би вам хотілося. Але результати, вони, в принципі, результати, плоди є, плоди вже є. І от сказати, наприклад, що це буде якась дуже велика сума, ні, вона буде. Можливо, я можемо так сказати, якісь, можливо, в когось є депозити, так, і до кінця року ви вже можете зняти свій депозит. Можливо, в когось є проценти від депозиту, хтось буде знімати, так, не знімав там деякий час, а тепер знімете і буде у вас сума. Тобто тут таке щось, на те, що певний час ви накопичували, певний час ви там вкладали свої ресурси. Тобто ви чекали на якийсь фінансовий результат. І нарешті цей фінансовий результат вас, він прийде. Але ну, от можу сказати, що не той, наприклад, який би вам хотілося, але, ну, дивіться, є, фінанси будуть 100% тільці. Щоб телець да був без фінансів, ну, це смішно, чесно кажучи, тому що саме тільці – це самі такі фінансові люди. Стабільні, земляні, і всі ж знають, да, що є культ золотого тільця, золотой телець, чи золотий телець, як правильно говорити, так? Тобто це те, що цей знак, він ніколи не буде без фінансів. Він максимально матеріальний, максимально приземлений. Так, добре. По здоров'ю, тільці, що у вас в грудні по здоров'ю? Тут може бути два варіанти. Перше, що ви будете вирішувати свою проблему, постепенно, потихеньку ви будете виходити, наприклад, із якогось непростого стану, але тут більш емоційний стан. Також ви можете себе налаштувати і нарешті заставити сходити до лікаря. От вийти просто в щось нове. Ніби, знаєте, боліла, боліла спина, болить, болить, не розумію, чи почки, чи спина, чи солі, чи грижа, чи що там є. Піду до масажиста. Нарешті все, зібралася, зібрався з думками, піду до масажиста. Десь там щось в кишківник, так, десь якийсь там шлунок, щось турбувало, турбувало, сиділи, сиділи, чекали, таблетосами закидалися, тут ви вирішили, що все, достатньо, пора вже йти і вирішувати це питання. То тут такий момент, що я не можу сказати, що тут ви будете хворіти, але можу сказати, що ви будете шукати або знаходити різні моменти для вирішення своїх проблем, які вже є. Тобто це будуть лікарі, це будуть спеціалісти і тому подібне.
Так, добре, особисте життя. Тут може бути два варіанти також, тобто не можу сказати, що це для... Зразу два потоки інформації. Може бути момент для тих людей, хто на відстані, так? Тут або хтось дочекається, якщо, наприклад, зараз ви на відстані з своєю коханою людиною, вашим партнером, то ви можете зустрітись на протязі грудня. Хтось до когось може приїхати. Тут таке з'єднання. Хтось може поїхати, хтось може взагалі вирішити змінити своє життя. І я тут дивлюся, що такі карти, які там вісімка кубків, ну хоч це, в принципі, це по здоров'ю, звичайно ж, воно сюди ми не можемо його притулити, тому що у нас окрема галузь. Можливо, хтось поїде, тут такі, або хтось до когось приїде, можливо, якийсь гостєвий брак такий у вас, можливо, люди працюють на відстані, можливо, хтось знаходиться там, чоловік на фронті, так, на службі, тобто служить, або жінка на службі, можливо, хтось в командіровки їздить, так, то тут або приїде, або поїде. Тобто тут такий передвижний якийсь момент. Але не хочеться мені, звичайно, цього говорити, але в когось може зруйнуватись, в когось можуть зруйнуватись стосунки, хтось може піти і знайти собі нові. Давайте подивимось. Звичайно, це не всіх стосується, не всі розвернуться і підуть. Я можу сказати, що вам щось невідомо. Карта жриця, вона говорить про те, що тут може бути два варіанти. Хтось дізнається про коханку, так як жриця нас символізує жінку, яку тримають в таємниці. Так, це таємний зв'язок. І тут може бути коханка, хтось дізнається. Також жрицю можна прочитати в даному моменті, що є якісь скриті обставини, невідомі на даний момент вам, вони можуть вскритись. І дізнавшись це, ви будете щось вирішувати для себе. Це для тих, якої я кажу, що стосунки на волосинці.
Так, тут стосовно чоловіка. Тут чоловік може піти від дружини, зрозумівши, ну тут туз кубків, бачите, як працює. В когось нові стосунки, хтось може реально піти від своєї дружини. Більш за все, що це чоловік. Давайте так, якщо, наприклад, мене зараз дивиться жінка, вона піде до іншого чоловіка. А якщо мене зараз дивиться чоловік, то він може піти до іншої жінки. Прийняти рішення. Ох, це я ще раз повторююсь, це для людей, яких стосунки на волосинці. Дві шестірки, розумієте, що в мене тут? Це карта стабільності, тобто це те, що п'ятірка мечів. Ну, буде непросто. Буде непросто, це буде боляче, це буде неприємно, це буде зненацька, це буде... Тобто мені не хочеться говорити це для тих, тобто тут такий момент, хтось до когось приїде, хтось від когось поїде, давайте так, і хтось вирішить побудувати, зруйнувати старі стосунки, але от йде відчуття того, що це для тих людей, в кого стосунки висять на волосинці. Тобто їх вже просто нема. От між вами стосунків нема, тому що тут, ну, знаєте, це не різкі зміни, це не так. От, тобто це дуже давно вже напрацьована схема, коли ви один одного не бачите. Ну, тобто не розглядаєте вже, ви просто живете по накатаній. І тут вже хтось може, можливо, жили заради дітей там і тому подібне. Тобто, ще раз кажу, це не для всіх. Тут говориться тільки для тих, у кого стосунки на волосинці. Так, для тих, хто в парі все нормально, ви просто будете курсувати там, не знаю, через якийсь певний час, туди-сюди, переїзди, з'їзди і тому подібне. Ну, не забуваємо, що це в нас шестірка мечів. А мечі в нас це наш ментал, це наші думки. Тобто це ще може бути в думках. Розумієте, плани, думки. Реалізація – це у нас вже жезли, а от поки що це на рівні думок, рівні планів. Але діяти будете гостро. Тут мечі в різні сторони стоять, бачите. Діяти будете гостро. І так, всі безжально. <clears throat> Не дають говорити, ви подивіться, що робиться. <clears throat> Знаєте, сиділа, дивилась, дивилась на цю карту, вона мені не дає спокою. Ви знаєте, тут в когось можуть бути просто різкі зміни. В когось реально підуть стосунки, вони розваляться, вони змінять свій курс. В когось стосунки навпаки, вони зміняться кардинально в кращу сторону. Тому що шестірка – це зміни, це кардинальні зміни. Вони просто на рівні менталу. Це кардинальні зміни. Так, добре. Дякую, дивимось. Особисте життя для тих, хто без пари на даний момент. Ну, тут можу сказати, що грудень ви будете, знаєте, за двома зайцями. Ви не зможете себе так определиться, да? Угу. Ви не зможете вибрати когось одного. Ви будете з двома партнерами, або просто вам хтось подобається, або ви просто не можете обрати між двома партнерами або партнерками. Тобто, в залежності, хто мене дивиться. Але тут така енергія, що мені добре і з тим, і з тим, або подобається то і то, я не знаю, з ким бути. Так, ну тут сексуальні зв'язки, тут жезлів, тут сексуальні зв'язки, тут потяг, тут енергія, тут страсть. Тут, можливо, хтось зустрічається з двома жінками одночасно, або дівчина зустрічається з двома чоловіками. Тут є тройнічок. І, в принципі, ви не можете вибрати, хто вам краще, можливо, в когось там грошей, якщо, наприклад, дівчина вибирає, так, там грошей побільше, то симпатичніший, да? Об'єднати вас в одне. А якщо чоловік, то, в принципі, його все влаштовує, на два фронти працює. Так, наприклад, є дівчина, теж така гостєва, можна сказати, або просто ви насолоджуєтесь життям, а ще ніяк не можете вирішити. П'ятірка пентаклів. Ну, можливо, не вистачає енергії на інших. Ну, отшельник, карта говорить про те, що краще бути одному, ніж витрачати свої кошти і з кимось щось будувати. Тому ви можете бути просто не готові до стосунків. Тому грудень місяць ви будете займатися своїми такими цікавими справами. І не бачу, що ви тут будете страждати. Так, дякую. Дивимось. Ваші мрії, плани на грудень 2023 року. Чи збудуться вони на протязі грудня? Можливо, але доведеться докласти дуже багато зусиль. Це Якесь дуже складний якийсь ваш план, складна ваша мрія, дуже така непроста, не просто вона виконується, не просто її все зробити, але, в принципі, ви вже приклали зусилля до цього, і все, в принципі, в ваших руках. Семірка жезлів, вона така непроста карта в тому плані, що потрібно докласти дуже-дуже багато зусиль для того, щоб вирішити це питання, реалізувати план або втілити в життя свою мрію. Тому, дорогі мої тельці, працюйте, у вас все вийде, але, на жаль, не так все просто, як би хотілося. Так, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, це буде ваша вдячність, такий енергообмін, так, на баланс за мою працю. На все добре, па-па!